Вітаю, шановні. Як кажуть, show must go on. Шоу продовжується. Я вже повернула горизонтально, щоб показати вам машини, які дещо я показую, але ще раз прошу вибачення, тому що я не знаю марок, де є марка машини, я можу показати, але я кажу, що я сюди прийшла? Та подивитися, тому що воно під хатою. Як кажуть, люди їздять з далеких світів подивитися на це шоу, а у нас під хатою п'ять хвилин ходу. Тому і я зібралася і думаю, ну покажу людям, чим живуть інші в мирній країні, Канада, е, провінція Нью-Брансвік. Бачите, машина п'ятдесят шостого року, пікап. Він приїхав, ну, своїм ходом, ніхто сюди не доставляв машини, це всі машини, які діючі. Таке матове покриття. Ось. Просто я вам хочу показати, ну, це теж проведення мого часу. Подивіться, ось машинка. Зараз подивимося, бачите, кобра є, тюн, тюнер, чи як воно називається, оце оброблення. От, подивіться, і там машинка є. Дуже багато машин. Ой-ой-ой, аж туди до... Ось вона сімдесят восьмого року. Бачите, на кожній машині. А, це навіть Нова Скоша. Бачите, Нова Шотландія. Приїхали показати свою. Ось теж, бачите, і відкрита машина. Показано, як внутрішнє, як виглядає. Дуже-дуже доглянуті машини. Бачите, ще заїжджають, я не знаю, чи на паркування, чи... Ось будемо дивитися. Мабуть, там щось ще, тому що там пропускають. Не знаю. Ну, ми пройдемо далі, продовжимо дивитися по дорозі. Так, тут треба акуратненько, я просто показую вам, що треба перейти на ту сторону. Але тут якийсь, ага, відкривають в'їзд, виїзд. Не знаю, яким чином. От, багато людей і там далі продовжується. Я зараз туди піду на рядочок. Ось. Чи, на, чи асфальтом отак далі пройду. Бачите, яка площа, це все парк.
Ось теж машини. Я піду по тротуару, щоб не зашпортатись. Ой, боже мій, подивіться, яка вона красунька стоїть. Ой, прямо вся положена. Я не знаю, яким чином вона сюди, бачите? Цікаво. Ой, та новенька, дивіться, дві тисячі шостого року. Красиво. Ой, це велика. Ну, добре, підемо далі дивитися. Ось вам спосіб життя, відпочинку. Он вона, долина Мемрамкук там. Це центральна вулиця. Ось яка красунька стоїть, бачите, біла. І ось краса. Це, шановні її любителі, до нас, до сусіда. Я вже теж показувала машину. Е, до сусіда приїжджає знайомий. Ой, божечку, з чого він її зліпив, я не знаю, я не розуміюсь. Але ту машину розглядати, то можна побачити неймовірний дизайн і неймовірна краса. Ну, то треба бачити все. Розумієте, хтось на грядках робить неможливе. А тут, бачите, люди мають, он, подивіться, яка красунька. Бачите, не знаю, яка вона, зараз подивимося, але щось таблички нема тут. Ось там, подивіться, який. Вау! Ага, бачите? Ось отут теж написано, що можна її продати. Написано for sale. І якого вона року? Ой, бачите? Вона з сорок дев'ятого. О, чуєте? Напевно, люди цікавляться. І він завів, показує, що вона працює. Он, слухають, як мотор робить. Працює. А тут, от подивіться, ось теж. Цікаво. Ой, боже мій, а там, дивіться, якісь як... Ой, очі розбігаються і туди, і туди хочеться подивити. Вибачайте, як я трошки забуваюся і опускаю телефон. Ось, потім підемо. п'ятдесят четвертого року. Скудук, теж з Нью-Бронсвіка. Ось така машина. І ось, подивіться, яка красунечка, дуже гарно її поставили.
Husband went to a race or something.
Ну, може, хтось скаже: ой, бабо, куди ти пішла? Що ти то робиш? Ну, але мені цікаво просто подивитись. Я не спеціаліст, але подивіться. Ось вона, красунечка яка, бачите?
But they were drinking and
І подивіться.
Yeah. Uh, she
тридцятого року і Мемрамкук.
No.
Ось можете собі представити, що таке Мемрамкук. Що можна побачити в Мемрамкук. Ось, подивіться, яка красуня стоїть на взвиршках.
Puis, euh,
Довга яка.
puis euh, il accepte ça, moi. Je dis, vas-y, whatever questions you want.
Цікаво. Шановні, як ви думаєте, з якого року вона? шістдесят третього року. І власник написано, чий він є. Бачите? Бачите, це я іду вздовж, це ще продовжується. Мустанг. О, теж, бачите, ось така машинка. Написано Мустанг. І вона, бачите, можна купити, значить, for sale. Бачите? Ось така, таке оголошення. Все відомості є. Бачите, різні є. Он там теж, подивіться, які машини. Бачите, з однієї сторони, як кажуть, свої е, позитивні і негативні сторони, тому що вертикальний більше зручніше дивитися, але якщо знімати ось так, то горизонтальне можна показати далі і більше. Подивіться, ось яка красуня біла. Є новіші машини, є старіші, але подивіться, теж відкрили капот і показано, як вона доглянута, така машинка. Ну, вона вісімдесят восьмого року.
Бачите, і ось там е, під голубим дахом, отам арена, де відбуваються льодові змагання, е, так, де, де діти, можна, е, артисти приїжджають, там виступають. І ще трошечки далі, там от коричневий будинок, це школа. Ось, бачите, скільки.
Are you having fun?
Ось теж якась декора... ну, незвична машина.
The actual
Цікава машина. Ой-ой-ой, подивіться, як вона оформлена гарно. Яка табличка є, модель, все, скільки пройшла. Нью-Бронсвік. тридцять третього року. Так. Так, шановні, тридцять третього року. Подивіться, яка краса, красуня. Дуже гарно, ну, цікаво. Дуже цікаво. Ось ми дійшли до тих знайомих нам велетенських крісел і повернемось, як кажуть, на зворотній шлях. Оце тут і воно закінчується. Багато людей там на стоянку їдуть. Це колись, кажуть, тут університет був, чи що, не знаю. Так я не вникала дуже. Ось. Так що дивіться ще наступну, щоб не скучно було. Йдемо далі.